Від берців та аптечок до тепловізорів чернівецькі волонтери ще з 2014 року працюють та допомагають військовим на передовій з амуніцією та устаткуванням. Наш Максим Берник відвідав волонтерський штаб громадської організації «Добротворець» та на власні очі бачив, як проходить звичний день благочинців.
Десятки пакунків, наповнених продовольством, медикаменти та військові трофеї. Так облаштований один з перших волонтерських штабів Буковини. Чоловіки та жінки у позаробочий час допомагають військовим з самого початку російської агресії у 2014 році. Серед них і Леся Михайлюк. Каже, за стільки років отримувала найрізноманітніші запити.
Запитів дуже багато. Причому вони настільки різноманітні, це може бути від там шкарпетки, спідня білизна і закінчуючи бусами, дронами.
Серед найнеобхіднішого – аптечки та медикаменти. Волонтерка Жанна Король каже, витрачати їх приходиться часто, тому запитів з тактичної медицини приходить багато.
Це бандажі, це термоодіялка, це термоковдри, це атравматичні ножниці, це кровоспинні уколи, це назофарингеальні трубки.
Зверху наповнює пакунок солодкими смаколиками. Зазначає, це дуже піднімає настрій нашим військовим.
Вони там потім пишуть тобі: о, дякуємо за смаколики. І ти такий думаєш, йох, та там вже було стільки всього необхідного.
Та поки чернівецький репортер слідкував за роботою штабу, сюди прийшла мати одного з воїнів. Крізь сльози просить допомоги. Волонтерки без роздумів погоджуються.
А берці який розмір?
41-й він сказав.
Дуже маленька ножка.
Маленька, от іменно, що немає.
41 розмір берців, одна пара.
Він 40-й носить, а це 41-й вже він сказав.
І аптечка.
І аптечка, він казав, щоб це хороша укомплектована.
Ми знаємо, тактична аптечка.
У штабі, який самі називають просто бункером, розповідають, у такі моменти доводиться бути не тільки волонтером, а й психологом.
Ми кажемо, ми спробуємо, але нічого не обіцяємо. І коли кажеш цю фразу, як правило, за день-два з'являється якась людина, якийсь такий чарівник, чи Бог посилає таку людину, яка каже, я маю суму, хочу купити щось для армії.
Як правило, поміч знаходять серед друзів та у соцмережах.
Люди відгукуються, якщо це щось конкретне, щось конкретному підрозділу, вони знають, що воно піде саме туди, де найнеобхідніше.
Тут уже формують чергову передачу – скоби для бліндажів. Їх отримали після публікації у Фейсбук. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.